Адміністрація президента США Дональда Трампа відіграє безпрецедентну роль в процесі продажу соціальної мережі TikTok. Як повідомляє Reuters, урядовці Білого дому не просто спостерігають за угодою, а активно залучені до переговорів, визначаючи ключові умови цієї угоди. Нагадаю, що ще в квітні минулого року Конгрес США ухвалив рішення, що TikTok буде заборонений в Сполучених Штатах, якщо китайська материнська компанія ByteDance не продасть платформу. Однак процес не встигли завершити вчасно, і на короткий час соцмережа навіть була заблокована для американських користувачів. Проте все змінилося, коли Трамп продовжив термін для продажу TikTok, давши компанії ще один шанс. І агентство Reuters також зазначає, що наразі аукціоном керує віце-президент США Джей Ді Венс, а його радник, колишній голова Федеральної виборчої комісії Шон Куксі, є основною контактною особою для потенційних покупців. Також відомо, що переговори тривають у пришвидшеному режимі. Покупцям дали час до п'ятого квітня, щоб укласти цю угоду.